Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на ютубера Твоє кіно плюс і на його відео, яке називається "Жах, що полює на тебе", і отут їм кінець. Я так розумію, що це буде огляд на новий фільм, який називається "Тушити до світанку", а сам фільм являється рем... таким фільмом, що повторює сюжет е, гри "Дожити до світанку", як я розумію. Якщо то так, то я все правильно зрозумів. Кажу сразу, що е, гру "Дожити до світанку" я не грав, я не дивився проходження, а ви про гру "Дожити до світанку" я чув, е, дивився пару відосів і так далі. Коротше, я щось плюс-мінус знаю про цю гру. І от я не- недавно дізнавався, що скоро вийде фільм. І ось, нарешті фільм вийшов. Фільм я подивлюся десь в файному якості, коли він вийде, і так далі. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. І цього ютубера я всім раджу, Твоє кіно плюс, у нього реально всі круті відоси. Всім раджу. О.
Until Dawn тоді. Колишній ексклюзив PlayStation у жанрі інтерактивного кіно,
Ну, е, от я, я так я вгадав це по фільму е, "Дожити до світанку", як я по. Я все правильно поняв. Все, давайте будете дивитися. І дізнаємося, яким вийшов фільм. Е, як я знаю, критики його вроді захейтили, якщо я не помиляюся. А от як будуть е, глядачі реагувати на фільм, е, буде видно. Ну давайте дізнаємося думку цього ютубера.
який свого часу вирішив взяти всі штампи молодіжних жахастиків, поєднати з кастом молодих зірок Голлівуду, ну і докупи додати можливість нелінейного проходження історії, де твої дії прямо впливають на все оповідання далі. Ну, так нам обіцяли. На релізі ж виявилось, що гра дуже лінейна і має певні розбіжності виключно у певних місцях. Тож геймери отримали стандартну гру у цьому жанрі, яку все ж таки було досить цікаво пройти хоча б раз та отримати кайф від цікавої історії та чудової графіки.
Хм.
Until Dawn зараз це адаптація цієї гри у вигляді кінотеатрального релізу, яка у свою чергу екранізувала усі відомі жахастики минулих років та сама була адаптацією чогось іншого. Тобто це адаптація адаптації. Не дуже йде, так? Ну і все повинно було піти точно недобре, так? Але ні, цей раз фортуна посміхнулася і нам підготували дійсно приємний фільм, який важко назвати екранізацією саме цієї гри.
Угу.
Але
Та, оскільки, боже, скільки було критики, скільки фанати кажуть: "Фу, ви опосорили, треба було все як у грі". Е, тільки проблема в тому, що у грі є лише два сюжетних лінія.
Це я знаю. Це маньяк і такі монстри, як Вентиго, чи як їх там. Я знаю цих монстрів, я дивився купу відосів про цих популярних монстрів. Дивився фільм про такого монстра, як Вентиго, якщо я правильно по-українськи кажу його назву. І все. А тут, по суті, просто зробили так, що кожен день їх вбиває хтось інший, і багатьом це по трейлерам не сподобалось. Не знаю, на мою думку, це класна ідея, і не треба екраниз... робити екранізацію іменно по грі. Та, там, я знаю, що у трейлері були вже відсилки на маньяка, на монстрів від Тихо, і там купа відсилок. Тож я лічно тільки за, щоб от вийшло тако, а не щоб прям по екранізація по самій грі.
Отримає від цього більше плюсів, аніж мінусів. Давайте чесно, продемонструвати ту ж саму історію, що була у грі, було просто тупо. Всі люди за ай к'ю понад п'ятдесят, а це половина глядачів кіно у світі, могли б просто відкрити YouTube та подивитися проходження старої гри, чи ремейку, який вийшов нещодавно, і через це не
Так. Чесно, я хочу подивитися проходження якогось ютубера, але чесно, часу нема, ти, не знаю, часу нема, в мене купа інших ютуберів, яких я хочу подивитися. Серіали, фільми, я не, не на всіх маю час подивитися чиїсь проходження, але появиться час, я обов'язково подивлюся, я клянусь.
отримати жодного задоволення від перегляду цього фільму саме у кіно. Замість цього Девід Ф. Сандберг вирішив піти іншим шляхом та вигадав абсолютно нову історію, в якій позичив з гри певні елементи та сюжетні фрагменти, але при цьому подарувавши нам дійсно цікаве оповідання, яке виглядає свіжо, просто та якось зі смаком.
Так.
Іноді безцілісно, але зі смаком.
Ох.
А перед продовженням я попрошу підписатися на цей канал, бо підписка саме під час перегляду, та й взагалі підписки – це найважливіший елемент Ютубу. Дякую, поїхали далі.
Як завжди.
Історія розповідає про групу людей, які випадково потрапляють в зону аномалії, де коїться всяке жахливе. Тепер їм треба збігти від небезпеки у вигляді монстрів, проклять, захворювань, гіпнозів та маніяків і просто йти до світанку. Далі вже без спойлерів, тому що, ну, <laughs> немає сенсу. Зазначу лише, що у фільмі є певний твіст та фіча, яка відрізняє його від інших жахастиків сучасності. Окрім того, тут немає одного певного монстра або виду небезпеки. Тільки ви подумали, що це стандартний слешер з маніяком, з'являється магія. Тільки звикли до цього, показує
Ні, по трейлеру нам показали купу всяких монстрів. І маньяк у масці, що був в оригінальній грі, і Вентихо в оригінальній грі теж був.
Всякі там, е, оце вже видумка саме, самого режисера, типу якісь там е, жінка в масці, типу як мімік, чи що, типу, е, відьма якась там, лелека потвора. Оце чисто мені отака ідея, ну, по душі, я б не сказав, що це фу, це уже не канон. Ні, не треба завжди робити екранізацію по грі, треба ро- е, це іноді може зробити погано. Коротше, я не знаю, як сказати, просто. Да.
Монстрів, ну і так далі. Режисер та сценарист чудово розвивають лімітований бюджет за допомогою милого сценарію. Він тупий, це факт, але милий і не заважає перегляду. Особисто мені таких фільмів зараз дуже не вистачає, як колись були фільми серії «П'ятниця тринадцятого», «Геловін», «Пункт призначення» чи «Крик», де не було серйозності, важкості або зайвих деталей, прості молодіжні жахастики.
Хм.
Як творець таких хорорів, як «Анабель
Ні, ну дійсно, не вистачає, дійсно, е, не вистачає таких простих ось слешерів. Реально якісь... м, Хочеться простого якогось слешера, а не прям серйозно, прям. Ні, хочеться такого простого, щоб підлітків там убивав Джейсон Вурхіс або Фредді Крюгер і так далі. Хочеться іноді простих слешерів, а не прям таких ось серйозних аж. Іноді це трохи бісить. Хочеться простого, не тяжкого слешеру.
«Вмикай світло» та «Шазам два», режисер Самберг чудово орієнтується на тому, як зацікавити глядача за допомогою сюжетних твістів та як лякати їх же за допомогою скрімерів і натягування саспенсу у певних сценах. Саме як жахастик, це абсолютно стандартна робота у плані ідеї та оригінальності. Щоправда, в той самий час присутність практичних ефектів та купи гримів і костюмів – це великий плюс для глядачів. А ось що мінус, що картина реально чорна та темна. Скажу навіть більше, це найтемніша робота, яку я дивився з часів дванадцяти років рабства. Якщо у першій половині
Блін, сподіваюся, що і коли фільм вийде у файному якості, я дуже сподіваюся, що м- і в мене не буде таких проблем, що фільм буде в деяких моментах темних. Я надіюсь, що зроблять більшу яркість, аби насолодитися фільмом, а не як у Грі престолів, битві за Вінтерфелл. Я, знаєте, отой мем, тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Надіюсь, що такого не буде і у файному якості яркість е, трохи буде краще. Бо чесно, не хочеться дивитися просто темний екран. Дуже надіюсь, що вони якось це срок поміняють, виправлять.
проблему особливо і непомітна, то ось друга половина стрічки, де події починають відбуватися у шахтах, тунелях та замкнутих просторах, побачити щось іноді фізично важко. Іноді це і гарно, бо, наприклад, акторська гра тут місцями та у більшості це біль, особливо в загальних сценах, де купа героїв. Пару сцен так і зовсім мені нагадали перформанс фільму «Штольня». Через загальний чорний колір можна також спробувати не помітити і погіршення загальної якості фільму у другій половині порівняно з першою, або якось пропустити поза очей відсутність чіткої відповіді, що тут взагалі коїлось протягом усього фільму. Відповідь нам, звичайно, дають у кінці, але моя дитина у два роки і то надавала чіткіше пояснення своїх думок, аніж сценаристи у фіналі цього фільму.
Хм.
Але це все, ну, це умовності жанру та маленького бюджету. До світанку дарує приємні емоції, свою простоту та наївність фільмів старої школи, де бралися невідомі актори, де не паразитували на фансервісі, де не боялися показувати огиду на екрані, ну і де фільми не розповідали про себе як те, чим не є. Це дуже приємний молодіжний жахастик з крутою сюжетною фішкою, де нам дарують купа штампів жанру, але які при цьому приємно дивитися і головне, які не викликають сон або нудьгу.
Хм.
Ну і так, з оригінальною грою все-таки є, і він дуже тонесенький, красивий і навіть вишуканий.
Хм.
Мені такий хід дуже сподобався, і якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я напишу, як саме пов'язаний фільм та оригінальна гра. На цьому ж все. Дякую за перегляд та дивіться тільки гарне кіно. Побачимось.
Так, іноді хочеться подивитися файне кіно, а зараз, боже, ми ж, ми ж зараз живемо в такі часи, коли фільми просто, просто повна якась херня. О, Ну, ось таке ось вийшло відео. <clears throat> Огляд був дуже інтересний, я обов'язково подивлюся фільм, коли вийде в файному якості. Ну, на цій, ну, на цьому буду закінчувати. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну, на сьогодні все. З вами сьогодні був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. Слава Україні, героям слава!